Добрий день, дорогі мої п'ятикласники! Вітаю вас на уроці української мови, на якому ми продовжуємо вивчати правила милозвучності. А саме поговоримо про уживання прийменника з та його варіантів із, зі і зо, коли і що писати. Ну, скажете ви, що з такою темою ми вже з вами е, зустрічалися, так, обговорювали, коли вивчали префікси зі, з і його варіант з. Пригадаємо, ну і поглибимо. А для початку поміркуй, хто ти сьогодні? Чи ти ось такий мудрий кіт, який готується до сприймання нового? Чи ти втомлена коала? Чи ти, як оцей веселий, беззаботний, без, безтурботний баранчик, не боїшся ніяких труднощів? Чи ти схожий на ось такого сердитого кенгуру, який просто протестує проти того, що не хоче вчитися, ну скільки можна? Чи ти навпаки, якось ця самовпевнена риба, яка в знаннях, як риба в воді? Чи, навп... Чи можливо, ти ось цей ображений песик, який ображений на весь світ? Вибери, хто ти сьогодні? Пиши у коментарях. Ну що, вибрали? Сподіваюся, ви всі впевнені і в знаннях, як риба в воді, і готуєтесь до сприймання нового. Тож, працюємо. І для початку пропоную вам невеличку розминку. Гра «Продовж речення». Допишіть, будь ласка, речення. Милозвучність – це. Милозвучною українська мова стає завдяки чому? Потрібно дотримуватися таких правил милозвучності. Яких саме? Отож, натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Якщо ви з легкістю дописали ці речення, значить ви дуже добре засвоїли вміст попереднього уроку. А якщо у вас ці речення виникли, викликали труднощі, значить потрібно повернутися до попереднього уроку, де ми говорили про чергування у, в і ї, і саме там ми розглядали поняття милозвучності. А сьогодні ми тільки його поглиблюємо і закріплюємо. І допоможе нам пригадати вивчене гра «Редактор». Спишіть е, прислів'я, знайдіть і виправте помилки. Так, так, саме у вживанні у, в та і, ї. До речі, коли у нас порушене чергування у, в і ї, ми кажемо порушення милозвучності. Це стилістична помилка. Тож натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Перевіримо, будьте дуже уважні. І якщо ви правильно виконали це завдання, то я вас вітаю, ви молодці. Ну, Для, для початку, чому у? У ми ставимо на початку, коли наступне слово починається, зверніть увагу, аж два приголосних. В цьому реченні у ми пишемо, тому що і попереднє слово, і наступне мають приголосні звуки. Попереднє слово закінчується, а наступне починається на приголосний. І ми написали, тому що початок речення і далі наступне слово починається саме приголосним. Тут ми поставили у, тому що, знову ж таки, між приголосними. І тут у умієш, вмієш є чергування, так, тут саме у потрібно, тому що після приголосного. І навпаки, вмій ми замість у поставили в, тому що після голосного. Ось такі загальні правила ми вивчали для милозвучності. Та й, власне, милозвучність полягає в чому? Полягає в рівномірному чергуванні голосних і приголосних звуків. Тобто, знаєте, як хлопчик-дівчинка, хлопчик-дівчинка, після голосного йде приголосний, після приголосного голосний. І саме завдяки цьому досягається милозвучність слова, дуже легко вимовляти. А коли у нас трапляється збіг двох, ну, двох це ще добре, але коли три і чотири приголосних, то це, звичайно, дуже складно для вимови, ось такі збіги приголосних. Ну і, звичайно, коли у, е, коли е, в нас збігаються голосні, то е, теж дуже складно вимовляти. Тому ми уникаємо як збігу трьох і більше приголосних звуків, так само і збігу голосних. Не забувайте про це. І е, тут я вам пропоную невеличку гру. І заодно пригадаємо вживання префіксів з і зі. Скористайтеся ку ар-кодом, щоб відкрити вправу, і в словах вставте потрібні префікси з або зі. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну як, вдалося вам правильно розставити префікси і не забули себе перевірити, натискаючи там на е, галочку внизу екрану на своєму пристрої? Ну, якщо ви все зробили правильно, то робіть скрини і відправляйте своїм вчителям, щоб вони бачили, які ви молодці. А в нас виникає проблема. Читаємо вислів. З щастя та горя скувалася доля. Поміркуйте, чи є в ньому помилки? А чи легко було вам вимовити слова на початку рядка? І чи можна так сказати, з щастя та горя скувалася доля? Ось саме на початку тут все правильно, на вашу думку? Якщо ви затрудняєтеся зараз дати відповідь, то сподіваюся, після того, як ми розглянемо тему сьогоднішнього уроку, ви знайдете відповідь на подане питання. Тож далі уважно слухайте.
Милозвучність із, з, зі. Із досягається коли? Коли ж ми вживаємо прийменник з. А саме між голосними, логічно, так, коли попереднє слово закінчується, а наступне починається над голосним. Ну і після приголосного перед голосним. Перед приголосним, крім с і ш. Рідше сполученням приголосних, якщо попереднє слово закінчується голосним, а також на початку речення після паузи. Танцювала з Романом, плугатарі з плугами йдуть з його приїздом. Вживаємо із між приголосними. Коли наступне слово закінчується приголосним, наступне починається. Після голосного перед приголосним, коли слово починається на с або на ш. Мама із сином, із шовк. Ось бачите, ось тут на початку. Між групами приголосних, після них або перед ними. Тобто бачимо ось тут лист із Бразилії. У попереднє слово закінчилося аж двома приголосними і друге почалося аж двома приголосними. Ось в таких варіантах перед двома приголосними ми вживаємо для милозвучності е, прийменник із. Говоримо далі. Коли ж ми вживаємо прийменник зі і прийменник зо? Прийменник зі ми вживаємо перед словом, яке починається на сполучення приголосних із першим свистячим або шиплячим. Тобто з, с, ш, щ, незалежно від паузи і закінчення попереднього слова. Сказав зі злості, прийшла зі школи, звели зі світу. Також у випадках зі мною, зі Львова. Тобто, бачите, коли наступне слово починається аж двома приголосними. А прийменник зо вживається при числівниках два-три. Наприклад, позичив зо дві сотні, разів зо три, а також із займенником мною. Можна сказати, варіанти є різні, можна сказати зі мною, а можна сказати зо мною. Ось такі, начебто, бачите, нехитрі правила. В принципі, дуже багато подібного є у вживанні цих е, прийменників, е, як ми вживали у в і ї. Ми теж дивимося на кінцеві приголосні, точніше, на, на чим закінчуються слова і чим починаються наступні слова. І думаємо, ну що ж, попрактикуємося. Виконаємо практичну роботу, а саме орфографічний практикум. Спробуйте у пропущені місця замість пропущених крапочок додати прийменники або з, або із, зі, ну і нарешті зо. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання.
Перевіримо. Отож, е, пролетіло десятків зо три качок, так? Знаю із власного досвіду. Чому із? Ну, звернули увагу, що наступні два слова, поч- е, наступне слово починається відразу двома приголосними. Ніч із суботи на неділю, так? Чому саме так? Бо по- е, попереднє слово закінчується приголосним, а друге починається та ще й приголосним «с». Кожна з фірм. Тут голосний і тут приголосний один. Ходімо зі мною. Чому зі? Бо наступне слово починається зразу аж двома приголосними. Передав листа зі щирим вітанням. Так? Ну, скажете, чому щ? Ну, щ, ви ж знаєте, буква щ позначає аж два звуки ш і ч. Так? Тому ми вимовляємо зразу на початку аж два приголосних щирим. Тому зі щирим вітанням або листа із щирим вітанням. Можна і так, і такий варіант тут є. Передав листа із щирим вітанням. Дійшли згоди з арбітром. Тут пишемо з, тому що між голосним. Зі мною нічого не станеться. Звичайно, зі, бо далі слово починається аж двома приголосними. Вийшов із жовто-блакитним прапором. Ну, чому із? Тому що, зрозуміло, тут приголосний, тут приголосний, і, звичайно, ми між приголосними повинні поставити голосний. З першого дня. Тут все просто, початок слова після паузи. І наступне слово починається приголосним, але він тут один. Звітувати із сьомого червня. Чому із, питаєте ви, хоча наступне слово закінчується голосним, а точніше попереднє, а наступне починається на с, свистячий, тому із засидівся <clears throat> зі своїми колегами. Так? Наступне слово починається аж двома приголосними, буквосполучення СВ. Учора виїхав із Сум, так? Приголосний, а тут теж приголосний, і це приголосний С. Все просто, з діда прадіда так повелося. А тут ми поставимо зі. Зі стріх вода капле. Бо наступне починається зразу аж двома приголосними, і один із них с. Узяв книжку зі стола. Зі, бо теж два приголосних, один із них с. Тут все просто, з відкритих дверей повіяло холодом, диктант з української мови. <clears throat> З жарту й біда часом буває, цілющі трави, з яких роблять ліки. А тут уже бачимо, що с, і ми вживаємо із. З самого ранку йшов дощ. Ось саме так ми повинні були розставити подані прийменники. А у вас так? Якщо так, то пишіть у коментарях. Я вас вітаю, ви молодці. І ще одна грулечка для того, щоб ви практично засвоїли. Наступна буде. А поки що пам'ятайте, що ми працюємо з орфограмою уживання прийменника з і його варіантів із, зі та зо. Тобто поповніть свій списочок орфограм ще однією орфограмою. Ну а далі обіцяна груля, яка називається редактор. Заповніть пропуски потрібними прийменниками з, із, зі чи зо. Скористайтеся ку ар-кодом, щоб відкрити вправу, і не забувайте себе перевіряти. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну як, скільки у вас там зелененьких прямокутничків із правильними відповідями? Багато? Всі? Ну, молодці. І тепер ви знаєте, як правильно, е, <clears throat> можливо, так, ось дивіться наше речення: з щастя та горя скувалася доля. Тепер ти знаєш, як правильно повинно бути. Виправ помилку і віднови милозвучність. Вибрали вже прийменник? А тепер перевірте, правильно, із щастя та горя скувалася доля. Чому саме так? Бо, пам'ятаєте, щ в нас позначає два звуки ш і ч, так? У нас аж два звуки. І на початку перед шиплячим ши чи с ми вживаємо прийменник із. Саме так потрібно було виконати це завдання. України рідна мова солов'їна, калинова, а ще милозвучна. Не забувай про це. А на сьогодні все. Здобувайте вихідний квиток, допишіть подані речення, оцінивши свою роботу на уроці, ну і власні знання. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Сподіваюся, що не дуже я вас втомила. Запишіть, будь ласка, домашнє завдання. У підручнику, сторінка сто одинадцята, прочитаєте і ще раз, кому потрібно, вивчите правила. І виконуєте на сторінці сто двадцятій вправу хатку, але другу частину, завдання А і Б письмово. Любіть і вивчайте українську мову. І привіт всім Дар'ям! Бо слово то мудрості промінь, слово то думка людська, як казала Леся Українка, ну і не тільки Дар'ям, а й всім дівчаткам і хлопчикам, всім, хто любить українську мову. До побачення, на все добре.